Володимир Вакуленко. День народження кульбабки. Примостився реп'яшок на собачий кожушок. Новину він чув від жабки: день народження в кульбабки. Ми ж бо дружимо, опівдні буду я в садку сусіднім. Песик бігав біля річки, позбивав з кущів порічки, е, карасів злякав і птаха, і в багнюку вгруз невдаха. Забруднився кожушок, змок до нитки реп'яшок. Лиш під вечір ледь доїхав. Де ж кульбабка? Що за лихо? А її кульбабенята полетіли їх шукати.